Що сталося з моїми перцями, народ? На перці напала якась біда. Подивіться, листки в дюрках, всередині якісь комашки лазять. Що це таке? Що, що їм робити? Чи цим, чимось посипати? Листки якісь закачурені. О, якась тварюка лазить, їсть листки мій, диви. От звірина. Диви, що це таке? Диви, диви. Заглядає, перець хоче з'їсти. Хто, народ, з таким стикався? Ось огірки вибирав. Огірки взагалі зашибісь класні. Каструльку навибирав, огірки нормально процвітають. Помідори теж там щось трошки тягнуться. А з перцями взагалі біда. Це ужас якийсь. Диви. Капець. А тут якась довга гусениця лазить, диви. От йосип бос, диви, яка гусінь, диви. І одне, і друге. Капець, в мене в перцях вже ціла якась екосистема. Хто стикався з такою бідою, чим його покропити? Що це таке? Це, це взагалі трендець. Срочно треба щось робити. Напишіть, що, що, що робити.